Оля, привіт!
Привіт!
Радий тебе бачити. Кожного разу в тебе все міняється і міняється фон. І я хочу сказати, цей раз цей фон все ближче до якогось морського. <laughs> Навіть плавзасіб в тебе за спиною все вказує на це.
Тобто ти хочеш сказати, що слідуче відео вже буде зняте на море?
На морі. Ну, я дуже сподіваюся, на якомусь нашому все-таки <laughs> морі.
Ти про Крим?
Так.
<laughs> Піде Крим.
Добре. Оля, от з точки зору психології, розкажи, будь ласка, як людині вірно побудувати послідовність здійснення своїх мрій і бажань?
Дивись, ми всі родом з дитинства, і коли ми були дітьми, ми мріяли про все, що завгодно: стати космонавтом, бути лікарем, полетіти в космос. У нас взагалі не було ніяких шаблонів. А коли людина стає дорослішою, вона вже оцінює, вона вже аналізує, і вона вже, можна сказати, в певній мірі боїться мріяти більшими масштабами. Тому, коли ми виростаємо, ми втрачаємо цей такий дитячий, як сказати, дитячий навик. Ми втрачаємо дитячий навик і деколи навіть боїмося мріяти про щось більше і чи ми цього варті. Як мріяти, як то кажуть, правильно?
Да. Оце з цього я хотів. От чітку інструкцію, будь ласка, як, з чого починати і чим має все завершитися, власне.
Я скажу з свого досвіду, я ще та мрійниця. Я коли була маленька, я стільки собі намріяла і все збулося. І це дуже класний такий тренінг, аутотренінг, маленькими кроками, і переходимо до кроків більших і найбільших. Що спочатку треба зробити? Ну, наприклад, є мрія. Цю мрію треба записати, бо коли ми пишемо, у нас працює півкуля нашого мозку, і наш всесвіт чує, що ми хочемо. Після того, як ви записали, це треба прожити, відчути, бути в тому місці, про яке ви, ну, наприклад, це якась подорож, так? Відчути запахи, відчути якісь дотики, відчути якісь звуки вже тут і зараз, не в майбутньому, не в минулому, а в теперішньому часі.
Тобто ніби воно вже відбувається насправді.
Після того, як ви, ну це така як своєрідна медитація, як занурення в свою мрію. А після того, як ви побули в своїй мрії, треба обов'язково запам'ятати цей стан, як його зафіксувати всередині себе. Далі ви пишете план, що вам треба зробити для цієї мрії. Прямо по пунктам. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Ну, так візьмемо простий такий приклад. Наприклад, якась travel у вас поїздка, так? Там, ну, зараз самольоти у нас, на жаль, недоступні, але є інші засоби, на яких можна доїхати в точку А із точки Б.
Чи навпаки?
Чи навпаки, да. Прописали собі план, прожили цей, як кажуть, досвід і рухайтесь за планом. Не відкладайте більше, ніж на 72 години то, що ви прописали. Робіть, хтось великими кроками робить зразу, хтось маленькими, а хтось середніми. Це такий простий спосіб. І потім, коли ви вже забудете, про що ви там колись собі намріяли, ви самі зрозумієте, що ваша мрія вже чекає вас на порозі. Але хочу попередити, не треба ставити собі нереальні мрії. Ну, наприклад, я лежу на дивані і мрію про 1 мільйон гривень. Ну, то зрозуміло, що він до вас не прийде. Для цього треба рухатись.
Так, зрозуміло. Тобто, щоб 1 мільйон гривень прийшов, потрібно піти йому назустріч. <laughs> Тобто, це...
То треба знайти хоча б роботу.
<laughs> А, точно. Добре, а скажи, будь ласка, на рахунок мрій. Пам'ятаєш, є така поговірка, вона ще з дитинства, в принципі, досить таки її часто використовували. Вона звучить так, що багато хочеш, мало получиш. Наприклад, ну і тому подібне. Є просто ряд таких поговірок, які являються синонімом один до одного, але всі говорять про те, що не мрій дуже багато, тому що якщо будеш мріяти дуже багато, мало отримаєш. Чи погоджуєшся ти з цими поговірками? Це не твердження, це поговірки. І друге, скажи, для чого взагалі от ці поговірки використовуються найчастіше?
батьками по відношенню до своїх дітей, а далі вже, як то кажуть, <laughs> послідовно далі.
Це називається обмежувані переконання. Вони, як правило, ти правильно підмітив, вони йдуть з нашого дитинства, з наших родин, в яких ми виросли. Не висовуйся, гроші до грошей і так далі. Це все нам вкладається в підсвідомість, і ми потім навіть не мріємо про щось більше, щось недосяжне нам здається. Але ми варті самого найкращого, то, що є у нас на нашій планеті Земля.
Угу. А ще скажи, не варто мріяти про декілька якихось речей чи бажань, так? Чи краще сфокусуватися на чомусь одному, ну, якби всі зусилля націлені на щось одне, по ідеї швидше має збутися. Чи це не так?
Тут головне віра, бо віра, вона завжди вселяє в людину впевненість. Якщо людина вірить в те, що вона рано чи пізно це отримує, так і буде. І треба зробити собі таку градацію: важливі цілі, менш важливі цілі, первинні цілі, вторинні цілі. І їх так само можна розписати, ну це вже більше з коучингу відношення має до таких постановки цілей і досягнення цих цілей.
Угу. Так. Ну і на завершення. Одне з найпопулярніших таких засобів досягнення цілей, яке от в інтернеті максимально розповсюджується, це дошка чи стіна бажань. Да? Дошка, стіна бажань. Скажи, це вписується в концепцію твою, чи, можливо, підходу, психологічного підходу, як вірно досягати бажань? Чи це якось не працює? Це працює чи не працює, скажи?
Я можу сказати з свого досвіду, що це працює, що це можна робити. І коли перед очима у вас, наприклад, бажаний об'єкт, якого ви вже давно бажаєте, він кожен там ранок або кожен вечір дивиться вам в очі, і це вже візуалізація вашої мрії, до якої вам треба йти.
Угу. Тобто всі засоби хороші, якщо чогось хочеш, так?
Так?
<laughs> Добре. Ну що ж, було дуже цікаво почути такий, з точки зору психології, як краще налаштувати <laughs> свою мрійну систему. <laughs> Ми тобі дякуємо, я тобі дякую. І, звичайно ж, ми не прощаємося. Ми тебе чекаємо наступного разу ще в якомусь прекрасному місці.
Я вам бажаю мрійте, щоб ваші мрії здійснювались, і не обмежуйте себе переконаннями, які вам навіюють або суспільство, або ваші батьки. Так що до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь і, можливо, у вас є якісь запитання, задавайте. Буду рада відповісти.